А ти знаєш, що олії холодного віджиму можуть допомогти з нормалізацією травлення? Це дуже важливо для тих, хто часто має проблеми з закрепами.
О, а я якраз вже почав додавати олію в свій раціон. І знаєш, що сталося? Травлення покращилось, і цей дискомфорт, який був, просто зник.
Вау! Все це завдяки олії, такій як лляна або конопляна. Вони містять омега-3 жирні кислоти та клітковину, які підтримують здоров'я кишківника та допомагають позбутися закрепів.
Кожен з нас хоче почуватися комфортно, правда? Тому я тепер додаю олії холодного віджиму в усі страви, і це не тільки смачно, а й корисно для травлення.
Так, і це допомагає уникнути тих неприємних ситуацій. Травлення важливе для здоров'я, тож не забувайте додавати олію в свій раціон.
Рекомендую всім спробувати. І якщо хочеш здорове травлення, переходь на натуральні олії. Постав вподобайку, якщо хочеш дізнатися більше про натуральні олії, і підпишись на канал.